Слава Україні! Сьогодні у нас сьома лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. І сьогодні ми з вами згадаємо те, що відбувалося між четвертою і третьою подіями Бонда. А відбулось багато чого цікавого. Головне – це об'єднання культур. Тобто трипільське населення правобережжя України почало об'єднуватися із населенням лівобережжя, тобто з оріями. Багатьох чогось нудить від цього слова, не знаю чому. Ну, можете їх назвати культура фарбованих кістяків. Правда, страшно. От з невідомих причин вони своїх небіжчиків посипали охрою. Потім, коли тіла в землі зотлівали, то ця охра фарбувала їхні кістки. Тому археологи, коли знаходять цих людей, про яку б культуру вони не говорили, там тих культур десятки, вони добре знають, що йдеться про оріїв. Але це слово для них якесь заборонене, не знаю чому. Хоча завдяки кам'яній могилі, завдяки тому письму, яке винайшли ці давні орії, завдяки тому, що вони рано перейшли до фонетичного письма, ми знаємо, як вони самі себе називали. Я все-таки думаю, що самоназва – це найбільш точне із усього і найбільш правильне. Тому я все-таки їх зватиму оріями. А ви можете звати культурою фарбованих кістяків, якщо вам так подобається. Ну так от, ви, певно, пам'ятаєте із третьої лекції, що всі ці орії ділилися на дві мутації R1A і R1B. І що ці люди генетично дуже близькі, вочевидь, були дуже різними за характером. Власне, це єдине пояснення, чому вони стільки тисяч років прожили пліч-опліч, а так між собою і не перемішались. Як я вам вже казав, що носії мутації R1b були люди більш суворого норову, R1A були трошки м'якшими. І от, уявіть собі, коли ця криза їх всіх добряче притисла, Ці орії почали потихеньку перемішуватися з трипільцями, але в жодному разі не між собою. Можливо, цей процес почався ще до кризи, криза його просто прискорила. Але менше з тим, на базі орійської цивілізації виникло багато нових культур. Скажімо, носії мутації R1b, ретельно, не жаліючи сил, перемішавшись із трипільцями, утворили такі культури, як культура бойових сокир, погодьтеся, досить красномовна назва, культура шнурової кераміки, їх чомусь зневажливо звуть шнурками, не знаю чому. Просто вони свої глечики вже не вміли так розписати, як трипільці, але все-таки якесь відчуття прекрасного у них ще зберігалось, і вони робили на них відбиток плетеного шнура. Ну, ще зрозуміло, на сирій глині. Ну, не аби що, але краще, ніж нічого. Ну і от ці люди, вони, по суті, утворили ті культури, які стали провісником західноєвропейської цивілізації. Вони заполонили Північну і Західну Європу. Друга частина – це люди, носії мутації R1A, тобто це орії, які були нашими предками. Вони теж, не покладаючи рук, ретельно перемішували свої гени із трипільськими, але цивілізація, яка виникла внаслідок цього, вона поширилась оцією передньою Азією, Близьким Сходом, аж до Індії, частково Сибіром, ну і, звичайно ж, Україною і Східною Європою. Оця друга цивілізація, вона від початку була більше рослинницькою, тобто вплив трипільців у ній, вочевидь, був суттєвіший. Тоді як культура шнурової кераміки і культура бойових сокир, вони все-таки на першому етапі були переважно скотарями, кочовими скотарями. І от буквально от увесь оцей проміжок, десь у 1400-1300 років, між четвертою і третьою подією Бонда, вони якраз займалися цією справою, утворювали оці от дві досить гомогенні в своїй суті популяції.
Ну і потихеньку ці популяції почали вивергатися назовні. Якщо східна, тобто наші предки, помандрували аж до Сибіру, кудись туди, в сторону Єнісея, помандрували в Центральну Азію, в Індію, то носії гаплогрупи R1b, як я вже сказав, переважно скотарі, вони рушили на південь і захід. Ну і трошки на північ Європи потім повернули. Отут вперше, це перше якби виверження цих народів, і вперше проявляється отой вплив, який в подальшому приведе до появи індоєвропейської мовної групи. Чому в нас таке різноманіття народів живе на цій території? Звичайно, це не сталося там буквально за 5000 років. Річ у тім, що субстрат, на який впали оці от переселенці, в різних місцях вже був різним. Тобто корінні народи, тобто не як корінні, ті, що прийшли на цю землю раніше, вони відрізнялись, вони скрізь були свої. І того подальше перемішування цих генів, воно призводило до появи досить різних навіть на вигляд людей. Але не треба забувати, що всі люди до певної міри між собою родичі. Тобто, десь, грубо кажучи, 3000 років тому, може трошки раніше, почались оці от процеси. Паралельно відбувалося кілька, я б сказав, етапних змін у розвитку цього суспільства. Об'єднання відбувалося мирно, тому що ці дві цивілізації, трипільська і орійська, вони підходили одне одному, ну як частини пазлу. Подумайте самі. У орійців приручений кінь. Це й чисто їхній здобуток. Перші приручені коні відносяться до середньостогівської культури, яка мешкала десь в околицях нинішнього Запоріжжя. От у них є кінь, а у трипільців є колесо до нього. Разом можна от утворити отакий орійський віз з трипільськими колесами, запрягти в нього орійських коней і кудись собі помандрувати. Це вам не на лижах влітку по степу. Це зовсім інший ефект.
Далі, оці от орії, вони мали бронзові знаряддя праці. В тому числі, наприклад, могли зробити рало, щоб орати землю. Тобто вони мали коня, а потім через певний час і вола, на яких можна орати, мали інструмент, тобто вони ідеально підходили, щоб орати землю. Може, слово «орати» якраз від оріїв і походить, дуже вже схоже. А трипільці знали, навіщо ту землю орати. В них була агротехніка. І таким чином от вони одне одного, ну, можна сказати, ідеально доповнили. Ну, як в тому анекдоті, коли професор зустрічає двох студентів-медиків, які кудись ідуть з кружкою Ейсмарха, питає, ви куди? Кажуть, хворому клізму ставити. А чому вдвох? Ну, він знає як, а я знаю куди. От приблизно те ж саме відбулося і тут. В ті часи, як я вже казав, немає доказів існування якихось держав чи протодержав, чи навіть вождівств, але існують матеріальні докази існування досить просунулих суспільних відносин. Трипільські поселення набули велетенського розміру, от як оце от Майданецьке. Їх легко впізнати. Вони всі збудовані концентричними колами. У всіх всередині залишено якийсь простір, майдан. Всі вони містили якісь суспільні споруди площею в тисячі квадратних метрів. Ну, археологи вам впевнено кажуть, що це храми, що це культові споруди. Бо я ж кажу, фантазія їхня не знає міри. Це може бути що завгодно. Спортивний зал, актовий зал, манеж для відпрацювання строєвої підготовки, ну, абсолютно що завгодно. От я бачу тільки те, що існували якісь споруди прямокутної форми, занадто великі, як для житла. Хоча теоретично це могли бути і казарми. Про їхні вірування я вам не скажу нічого, тому що трипільці повністю розчинилися в оцих от нових народах. Це не значить, що вони вимерли. Це значить, що їхня культура матеріальна набула певних фатальних змін. Наприклад, зникла оця от звичка розфарбовувати глечики. Як я вам сказав, життя стало суворим, кліматичні кризи, і від того, без чого можна обійтись, довелось відмовитись.
Ну, а можливо, наші орійські предки відбили це почуття прекрасного нашим трипільським предкам. Це теж не можна виключати. Що там насправді відбулось, ніхто не знає, і я вам не скажу. Головне, що ви повинні розуміти, що ні орійці, ні трипільці нікуди не поділися. Ми їхні прямі нащадки, і не лише їхні, до речі, а також іще кількох інших народів. Але в основному таки нинішні українці несуть в собі переважно орійські і трипільські гени. Ну, але про все по порядку. Яким чином робилися, скажімо, оті рала, якими копали землю? Я вже вам казав, що про плуг не могло йти й мови. Це був просто такий зуб, трикутний у перерізі, який замість мотики робив борозду в землі, в яку можна було насипати потім зерна. Просто тепер не треба було мотикою махати, тепер все це перли воли або коні. Як це робилось? Розповідаю про біотехнології того часу. Дерево згиналось, молоде деревце, перпендикулярно землі. І таким чином його от мучили, примушували так рости. Потім за певний час згинали його ще раз. Ну, десь, може, там за пів метра. На цей раз вже вертикально. І от дерево от з таким от коліном залишали підростати. Потім, там, де ця пряма ділянка верхня повертає, внизу перед поворотом, її розщеплювали, в неї забивали бронзовий зуб такий і чекали, поки дерево заросте, тобто міцно його охопить своїми волокнами. Після цього це нещасне дерево спилювали, з окоренка робили руків'я, ну а з верхньої частини, туди ближче до крони, робили дишло, в яке впрягали коні або воли. Щоб ви не думали, що все це якась моя видумка, ось вам сокира. Це найдавніша сокира, кам'яна, до речі, із тих, які збереглися із руків'ям. Це відбулося в Скандинавії десь 5000 років тому, тобто на той час вона вже була архаїчним інструментом, а не передовим, тому що вже наступила бронзова доба. Але менше з тим, ця сокира попала в рідку глину на дні водойми, потім ця глина її законсервувала, і це дерево за 5 з гаком тисяч років не згнило.
І ви можете побачити, що тут немає дірки в камені, крізь які просаджено руків'я, навпаки, руків'я охоплює камінь. Тобто цей камінь був забитий у дерево, а потім, коли він туди надійно вріс, дерево спиляли і зробили з нього сокиру. Це ось вам матеріальні рештки, щоб ви не думали, що я вас якимись видумками годую. От такі от знаряддя ці орії вживали вдома і їх же рознесли світом. Не думайте, що бронзові знаряддя були якісь примітивні. От подивіться, які гарні мечі робили вже 5000 років тому. Уже коли тільки його бачиш, уже хочеться когось убити, правда? Тобто ці технології були на той час досить передові. На додачу до всього, поєднавши трипільське колесо із орійським конем, ці люди винайшли колісницю. А це вже був колосальний крок уперед у воєнній справі. Тому що верхи люди ще не їздили. Возом швидко не поїдеш. А так маленька одновісна колісниця, уявіть собі, в ній візник і ще один-двоє солдатів. Лучники, копійники, ну, по-різному. Тобто на першому етапі колісниця служила просто для швидкого пересування військ, переміщення їх на полі бою. Потім потихеньку прямо з них почали одне одного вбивати. Потім, як у тих історичних фільмах, до них почали приробляти усілякі гаки, леза, щоб різати один одного на ходу. Ну, людська винахідливість, вона ж меж не знає, особливо, якщо треба когось убити. Я думаю, ви це вже помітили. Для того, щоб ця колісниця збулась, оріям, мабуть, з трипільцями разом довелось сісти, пометикувати і зробити ще один колосальний винахід. Це колесо на спицях. Оте колесо, яке, можливо, хтось із вас іще бачив у колгоспних возах старих, яке використалося аж до моменту розпаду совка, дерев'яне колесо зі спицями, ну, правда, з металевим ободом залізним. От воно винайдено ще тоді, десь 5000 років тому. Ну, можливо, 4,5. І саме на цих колесах їздили колісниці. Тому що те трипільське колесо, воно не для швидкого пересування. Дерево, як ви знаєте, міцне в двох площинах, в третій легко колеться. Кожен, хто пробував наколоти дров, це знає. Що завжди є площина, де можна і розколоти ту доску.
Тому зробити колесо з доски не так просто. Ну, найпростіше, що спадає на думку, це два шари досок під прямим кутом збити і так їздити. От тільки цвяхів ще нема, ще не придумали. Тому, як я вже вам казав, використовували ці колеса в основному для дуже повільного пересування. Тим більше, що доріг, як явище, тоді ще теж не було. А от колісниця – то зовсім інша справа. З'явилися навіть бронзові колеса до колісниць, але то вже був зовсім предмет розкоші. То вже тільки для вождів. Як ви пам'ятаєте, коли я вам розповідав про орійців, я вам казав, що люди то доволі харизматичні. Тобто, коли ви бачите це обличчя, воно вам впадає в око і запам'ятовується. І от з часом розселення їхніх нащадків призвело до епохи харизматичних вождів, так званих. Тобто наша земля, на якій 2200 років тому знов сталася чергова катастрофа екологічна, тобто чергове похолодання, вивергнула досить багато цих людей назовні. І за рахунок того, що вони мали стільки переваг, як генетичні, я вже казав, що це люди були дебелі і міцні до хвороб, і ще й мали лактозну толерантність на той час, так і технічні їхні переваги призвели до того, що вони захопили просто сусідні території. Не треба вважати, що вони винищили там місцеве населення, але вони принаймні його очолили і стали, так скажімо, аристократичною верствою населення. Так, на той час оці от бронзові технології вже давали можливості до такого розшарування суспільства. При правильному застосуванні бронзових знарядь у людства вже почали виникати залишки, які можна було примусово вилучити, тобто хтось міг жити, не працюючи, ну якщо не вважати працею вбивство своїх ближніх. І якщо ми згадаємо Індію, ота кастова система, яка збереглася там понині, це якраз свідчення от тієї от пори, коли прийшлі люди зайняли найкращі позиції. Тобто оці касти брахманів і кшатріїв, вони із цих орійців походять, а не з місцевого населення, ними завойованого і упокореного.
До речі, саме оці от люди, орійці, принесли всім завойованим народам і першу збережену до сьогодні пам'ятку писемної культури – Віди. Назва не випадкова. Віда давньослов'янською мовою означає наука. Скажімо, в чеській мові досі це слово от саме в такому вигляді, саме в такому значенні і зберігається. Наші пращури, <clears throat> східні слов'яни, розділяли чітко два дієслова. Знати – це когось знати, бути добре знайомим, а відати – це щось відати, тобто мати якісь наукові знання на сьогоднішній мові. І коли я вам кажу, що оці віди написані в нас давньоорійською мовою, коли я вам кажу, що наша українська мова є одною з найдавніших мов світу, тому що вона найбільше схожа на санскрит, ту мову, на якій писані Веди Упанішади, то це не є моя приватна думка. Це стверджували навіть президенти Індії, той самий Джавахарлал Неру, персонаж незчисленних анекдотів. Був ще президент, якого я міг би вам зачитати прізвище, але не буду, бо поки я закінчу, ви забудете початок. Але це теж була видатна людина, не тільки президент Індії, а за сумісництвом оксфордський професор. От вони цілком поділяють цю думку, як і більшість сучасних індійських лінгвістів. І тільки ми досі плентаємося от десь у кацапа під хвостом, який плекає нашу меншовартість. І багато з нас досі визнає чомусь, що наша мова від когось похідна, а не хтось від нашої. Але реальність от така, як я вам розповів. З цього місця можете починати пишатися. Але знову таки пам'ятайте, що санскрит – це не наша мова, це спільна мова майже всіх європейців і доброї половини азіатів. Це наше спільне надбання. Ну, затим, дякую вам за увагу. Цю лекцію буду закінчувати. Наступного разу поговоримо про тих людей, які не пішли з України, з нашої землі, які тут залишилися, які тут дочекалися другої події Бонда. Ну і що з того вийшло? Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Не пропустіть, буде цікаво. Слава Україні!